Бажаєте навчитися оскаржувати штрафи патрульних поліцейських самостійно? Або думаєте, як звернутися з цим питанням до адвоката, не витрачаючи при цьому ані копійки? Тоді додивіться це відео до кінця, і я розкажу вам, як це все зробити. Вітаю! Ви на каналі «Захисти себе сам». З вами я, практикуючий адвокат Федір Євсюков. Сьогодні, продовжуючи тему боротьби із свавіллям представників органів державної влади, ми поговоримо про те, як відновити свої порушені права, якщо вас безпідставно оштрафували за порушення правил дорожнього руху. У минулому сюжеті ви наглядно побачили, що за відсутності будь-яких доказів вчиненого адміністративного правопорушення поліцейський, нехтуючи процесуальними правами водія, цинічно виніс постанову про накладення на останнього адміністративного стягнення. Такі непоодинокі випадки правового нігілізму досі мають місце у нашій державі, а все тому, що звичайні громадяни не знають, як цьому протидіяти. В мережі інтернет є багато відеороликів, у яких водіїв закликають не пред'являти поліцейським своє водійське посвідчення до тих пір, поки їм не будуть надані докази вчиненого адміністративного правопорушення. Хотів би вас застерегти, що подібна поведінка може призвести до серйозних конфліктів із представниками правоохоронних органів, як це сталося в місті Дніпрі, де через непокору поліції до водія було застосовано вогнепальну зброю. Я, в свою чергу, пропоную вам уберегти себе від зайвих конфліктів і підійти до цього питання виважено і професійно. Справа в тому, що для більшості водіїв перешкодою у оскарженні постанов патрульних поліцейських є фінансові витрати, які є досить значними в порівнянні із сумою штрафу. Приведу вам приклад. Мінімальний розмір штрафу складає сто сімдесят гривень. Щоб його оскаржити, водію треба заплатити судовий збір, який сягає майже п'ятсот гривень. А якщо ще він захоче скористатися послугами адвоката, то за це треба буде заплатити близько п'яти тисяч гривень. Погодьтесь, з такими витратами охочих відновити свої порушені права буде небагато, і представники державних органів влади знають про це. Однак вихід із ситуації є. На сьогоднішній день судова практика склалася таким чином, що за відсутності доказів вчиненого водієм адміністративного правопорушення, суди стають на захист останнього і закривають провадження у справі поліцейського.
А водію навіть компенсують витрати у виді сплаченого судового збору, а також майбутні витрати на оплату гонорару адвоката. Озвучена концепція, яка також була перевірена мною на практиці, полягає в тому, що водій, маючи бажання оскаржити незаконну постанову патрульного поліцейського, лише сплачує судовий збір та розраховує, що його буде йому повернуто у майбутньому на підставі рішення суду. А оплату гонорару він здійснює виключно після того, як отримує цю компенсацію від бюджету поліцейських за тим же рішенням суду. Погодьтесь, з таким підходом при спілкуванні з правоохоронцями ви вже будете відчувати себе впевнено, не виснажуючи при цьому свою нервову систему зайвими словесними перепалками. Результати судового розгляду саме моїх справ я залишу за посиланням під цим відео. А якщо ви все ж таки вирішили навчитися подавати позовні заяви самостійно, тоді далі я детально розповім, на що вам треба звернути свою увагу. Позовна заява про оскарження постанови у справі про адміністративне правопорушення у сфері дорожнього руху зафіксоване не в автоматичному режимі. Спершу зазначається найменування суду, до якого подається позовна заява. Позовна заява подається до місцевого загального суду на вибір позивача за місцем його реєстрації, проживання або за місцем знаходження відповідача. В даному випадку мною було подано позов до Солом'янського районного суду міста Києва за місцем знаходження відповідачів. Потім ми вказуємо анкетні дані позивача, прізвище, ім'я по батькові та засоби зв'язку. Те ж саме стосується і відповідачів. Поштова адреса, адреса електронної пошти, якщо вам такі відомі. У даній справі було два відповідача, оскільки управління патрульної поліції в областях не мають статусу юридичної особи, а ми просили стягнути з поліції грошові кошти. Зазначаємо назву нашого процесуального документу.
А потім йде описова частина. Ми спочатку розповідаємо про події, які мали місце. Відносно водія, прізвище, ім'я по батькові, ким, коли винесено постанову про накладення адміністративного стягнення. Зазначаємо відомі нам дані про інспектора та рішення, які ми плануємо оскаржити. Кваліфікація правопорушення та розмір штрафу. Час і місце скоєння, суть і обставини правопорушення відповідно до постанови. Викладаємо позицію водія щодо обставин правопорушення. Далі ми зазначаємо нормативно-правові акти, якими регламентована діяльність водіїв та представників поліції. Обов'язково слід зазначити, що підставою для притягнення водія до адміністративної відповідальності є виключно наявність доказів. З посиланням на норми закону вказуємо, що взагалі може бути доказом у справах вказаної категорії. Вказуємо, в чому полягає саме правопорушення, за яким до вас застосовано адміністративне стягнення. Ви також можете послатися на пункт правил дорожнього руху, якими регламентовано ваші дії у конкретній дорожній ситуації. Потім викладаємо, в чому полягає незаконність винесеного рішення. Розкриваємо поняття доказів та наявності складу адміністративного правопорушення. Найголовніше у справах вказаної категорії – це те, що обов'язок доведення вини водія, тобто позивача, покладається саме на відповідача, на поліцейського. В подальшому зазначаємо правові підстави нашого звернення до суду. Зверніть увагу на строк, на строки. Постанова патрульного поліцейського оскаржується в десятиденний строк. Якщо останній день припадає на вихідний день або на робочий день, святковий день, останнім днем строку є перший після нього робочий день. Територіальна підсудність – це те, про що я казав з самого початку.
Нашу справу ми вважаємо малозначною, просимо розглянути її в спрощеному позовному провадженні. До позовної заяви є певні вимоги, і ці вимоги необхідно виконати позивачу. Треба зазначити, що позивачем не було подано іншого позову з тих самих підстав, що питання досудового врегулювання спору не вживалися, заходи забезпечення доказів не вживалися, питання судових витрат. З посиланням на закон України про судовий збір зазначаємо, що судовий збір дорівнює двадцяти відсоткам розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. У дві тисячі двадцять другому році це було дві тисячі чотириста вісімдесят одна гривна, який дорівнює таким чином чотириста дев'яносто шість гривень двадцять копійок. Якщо ви будете подавати позовну заяву через електронний суд, то в даному випадку застосовується коефіцієнт нуль вісім, це ще знижка на двадцять відсотків. І от бачите, вже судові витрати складають триста дев'яносто шість гривень дев'яносто шість копійок. Обов'язково зазначаємо орієнтовну витрати, орієнтовну суму витрат на професійну правничу допомогу, якщо ви будете звернати, звертатися до адвоката. Вказуємо щодо додатків до позовної заяви і вимоги. Що ми просимо? Ми просимо скасувати постанову про накладення адміністративного стягнення, провадження у справі про адміністративне правопорушення закрити, стягнути з департаменту патрульної поліції за рахунок бюджетних асигнувань на користь позивача сплачений судовий збір, а також витрати на професійну правничу допомогу. Додаток. Серед додатків ми долучаємо квитанцію про сплату судового збору, копії документів, які посвідчують особу позивача, це може бути посвідчення водія, свідоцтво про право власності на транспортний засіб. Можливо, ця мова не є обов'язковою, але для об'єктивності я раджу долучати вказані документи. І копії позовної заяви з додатками двох примірників.
Будуємо правову державу разом.